Не, ми не робимо тут оранки, ми робимо, будемо тут робити таргетом е, рихлення е, стерньовим культиватором. Воно виходить чітко, закриває. Тут велика потужна маса ось, е, самої мульчі, соломи, вона зараз прихована, е, зароблена трохи, плюс достатня маса сидеральна, і ми її прикриваємо трошечки, ми його не закопуємо, вона в нас повністю мінералізується і буде чітко. Звичайно, в цій, е, цьому підході як є як плюси, так і мінуси, але виходячи з мого технічного забезпечення, це більше, оцей обробіток, це більше плюс, ніж мінус. Тому кожен, скажімо, виходить із, із поставлених задач.